Заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ой, що по Дніпрові, а шуми хати було, що зловила, де зловила, сукні не купила. До суботи куплю тобі ще чоботи, червоную плату, зелену запаску. Люби мене, козаченько, коли твоя ласка.
А зараз швидше і голосніше.
Що зловила, те зловила, сукні дочці не купила. Хотіночка до суботи, куплю тобі ще чоботи, червону плату, зелену запаску. Люби мене, козаченько, коли твоя ласка. Шума, шума, заплетімо, гуляти ходімо. Гей, гей, милий, приїде, приїде. Милий, приїде, приїде, щось на сочці привезе, привезе. Десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, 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 подоляночко, умий личко, як ту скляночку, візьми за боки, проскочи три стоки, біжи до Дунаю, бери той, що з краю. Тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Ой, встань, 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 подоляночко, умий личко, як у скляночку, візьми за боки, підскочи три скоки, біжи до Дунаю, бери ту, що з краю. Ось човен, ось човен, ось човен на морі Галилей. Ось рибак, ось рибак, ось рибак у човні на морі Галилей. Ось море, ось море, море Галилей. Ось човен, ось човен, ось човен на морі Галилей. Ось човен, ось човен, ось човен на морі Галилей. Ось рибак, ось рибак, ось рибак у човні на морі Галилей. Ось рибак, ось рибак, ось рибак у човні на морі Галилей. Ось рука, ось рука, ось рука рибака у човні на морі Галилей. Нам скаже, Як росте мак. Ось так так, ось так так, так росте мак. Ось так так, ось так так, так росте мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як цвіте мак. Ось так так, ось так так, так цвіте мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як спіє мак. Ось так так, ось так так, так спіє мак. Ось так так, ось так так, так спіє мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як.